Привіт, з вами Роза, сьогодні ми граємо в фнаф Т Д. Короче, я протещу у цього нового юніта за тридцять к. Я накупив. Ну, накупив, конечно, я так довгенько. Ну, ну не знаю. Купляємо. Зевса. Ну, норм. Короче, открываем. Вже шайні. Не. Зевс Фрезди. Зевса буду його називати. Так, у нього піде Достно. Норм. Давайте заберіть Гофлейт бота. Змить його. Вже двадцять. М. Ладно, просто протестимо його. Це одно мало, ну, ефект новий, кайф, івент. Чесно, мені зайшов івент. Мені івент зайшов. Я тут получив Зевса. Все, більше з цього івенту нічого. Ну, Апікса я хочу. Звісно, Апікса я получу. Ну, не знаю, як, ну, подумаю, що я десь витягну на Апікса, бо Апікс можна витягнути. Я купив спеціально на ще не тільки. Йдемо на першу, першу косу. Бо я там добре, мені там добре, мені ця катка зайшла. Кстати, вже відео будуть виходити по сім, по шість хвилин, не більше. Може, буде менше і більше. Так, їх можна ставити троє. Ну точно він близько кому стріляється. Це полюбас. Мгм, Да. Ні. По пірсингу? Уф, норм. Я може його заміню ботом? Ну не знаю. Я може заміню його ботом, бо він мені більше зайшов. Кстати, я можу перевірити, до якої він волни дойде в Елосі четвертому. Кстати, да, давайте зараз процес. Може, якщо я захочу. Бо я сравнював, сравнював Фрозбера з Грим Фоксі, то Фрозбер дійшов самотужки трьох. Знаєте, до якої волни? А ви не знаєте, я просто наугад думав, що шістдесят п'ятої волни троє. Просто шістдесят п'ятої волни троє. І я нічого не робив, нікого нового не ставив. Я тільки сидів і думав, до якої вони дійдуть, а вони дійшли. Я був в шоці. Конечно. Конечно, я був в шоці. Ну такого зараз не знаю. Просто зараз я був. Быстро. Мені імбовий він, чесно, імбовий.
Мені лично він імба. Мені норм, я його под замочок поставлю. Мені мені. Вот тут буду. А, кстати, баг с ним работает? Не, пятый индюк. С тем медленный. Медленно йде. То там не, не могла. Я тебе не ставлю. Все, прийде, ладно. Вони ставляться трохи. Я думаю, да. Кстати, якщо ви доб'єте до літа мені хоч би три, двадцять підписчиків, то я крепко буду радим цим. Якщо доб'єте, то я більше буду відео знімати. Ну і зараз два відео по- в день. В день два відео. Це теж норм. Я два відео подр- в день роблю, бо в мене зараз є час. Я пропав на чотири тижні, а повернувся воно. Кстати, цього тижня обнова фнаф Т Д. Я в шоці. Це лучше душу не тратити. Совет вам такий. О-о-о-о. Не, я цю кат- катку хочу затащить, мені. Я катку хочу затащить? Не. Не. Сюда. Хто хоче в клан Фролзів, конечно, тут є шість игроків, ще чотирнадцять міст імбових. Хоч би в два, дві победы робить в день. Дві победы. Ну, на, ць- на цьому, в принципі, все. Всім пока!